Урожайним на бавовну вийшов день 12 квітня для російських окупантів. Донеччина, Запоріжжя, Крим на тимчасово окупованих територіях України вибухає, детонує та гримить. Побачимо, що ж так налякало загарбників і куди прилетіло. Про це детально тут і зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і поїхали. Над тимчасово окупованим Донецьком бачили в день п'ятниці інверсійні сліди у небі. Згодом лунали вибухи. У Петрівському районі міста зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з БПЛА. Внаслідок цього в Олександрівці на вулиці Лісовій поранений чоловік 1948 року народження. Також прильоти фіксували у Горлівці. Містяни кажуть, ще один безпілотник скинув вибухівку на територію Благовіщенського храму. Чи постраждали люди, не зазначається. Неспокійно і в непідконтрольному нам Маріуполі. Можливо, є приліт на лівий берег, стверджують очевидці. У локальних чатах пишуть наступне. Нової інформації поки що не було, незрозуміло, приліт чи це вибух десь на землі. Але, як ми бачимо, по відео з землі піднімається стовп диму, що дуже характерно для прильоту. Плюс був дуже гучний звук, у деяких навіть відкривалися вікна від нього. Окупанти своєю чергою пишуть, що збили ракету «Шторм Шедоу», мовляв, ППО відпрацювала на 5 з плюсом, а уламки нібито впали у поле. Напередодні лунали вибухи в районі порту, одразу два бабахи. Далі цитуватиму радника мера Петра Андрющенка. Після першого підняли гвинтокрили та пішли літаки на перехват. Ще один потужний вибух в Маріупольському районі в напрямку Тельманове. Тут цікавіше. Попередньо місцеві партизани повідомляють про ураження в районі будівництва залізниці, але з урахуванням відстані та глибини окупації потребує детального уточнення. У підсумку, каже Андрющенко, добре. Аналогія передбавовни в дії. Долинають привіти з Запорізької області. О 18:48 рух опору сповіщав про, цитую, «Південніше Токмаку 8 ракеток лягли, як красиві жіночки на ліжка, усипані пелюстками троянд. Поезія, просто поезія». Знак оклику в кінці. Далі наші всевидячі очі констатують, детонація шикарна. На якому саме об'єкті ворога іскриться, не уточнюється, але вже ці новини для нас достатньо красномовні. Тепер до анексованого Криму. Стрілянина у Севастополі. Гауляйтер Развожаєв пише про якісь там навчання на південному та північному молах. Але добрі люди переповідають. О 12:28 запуск ракети з околиць, імовірно, села Ізабільне Нижньогірського району. Звук запуску та польоту чули також на проспекті генерала Астрікова та на 5-му кілометрі Балаклавського шосе.
На в'їздах в інше місто Сімферополь тим часом почалися перевірки. Співробітники Росгвардії оглядають автомобілі, речі та телефони. Раніше подібні перевірки силовики вже вводили на в'їздах до Джанкоя та Армянська, а також на Ангарському перевалі під час руху в бік Ялти. В районі вже згаданого Джанкоя також відзначали активність авіації, вертольотів та літаків. На фото ви бачите вертоліт Мі-8, Мі-17. А з аеропорту Бельбек уранці, як пишуть профільні пабліки, вилетів ворожий військово-транспортний Ан-26. Борт тримав курс на захід. Інформація оперативно вже була передана Збройним силам України. До слова, від початку так званої на Росії СВО, а насправді ж повномасштабної війни проти України, вороже ППО вразило 13 власних літаків. При цьому більше половини випадків friendly fire сталося саме з початку 2024 року. Власних пташок підбили росіяни, серед яких, зокрема, 4 багатоцільові винищувачі Су-35, 3 винищувачі-бомбардувальники Су-34, 2 літаки ДРЛОУ А-50У і один багатоцільовий винищувач Су-27. До цього порахуйте ще принаймні один десантно-транспортний вертоліт Мі-8 і один багатоцільовий вертоліт Мі-24. Отже, як вам такі, в лапках, звісно ж, успіхи російської ППО? Хоча для нас це насправді дуже гарні новини і нехай продовжують в тому ж дусі. Будь ласка, свої коментарі залишайте під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити більше таких от цікавих новин. Російська Федерація продовжує тероризувати Україну, запускаючи по наших територіях дрони та ракети. На Луганщині під обстріл окупантів потрапили цивільні та поліцейські, а на Херсонщині ворог поцілив по житловому будинку. Тим часом Кабмін та Білий дім відреагували на масовану атаку росіян по нашій енергетиці, а міністр закордонних справ Дмитро Кулеба пояснив, які системи ППО вкрай потрібні нашій державі. Про це, а також про бавовну і паводки у Росії, обстановку на фронті та інші сповіщення далі у свіжому дайджесті новин за 12 квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. Отже, в ніч з 11 на 12 квітня росіяни атакували наші території шахедами та ракетою Х-59. Українські сили ППО збили 16 із 17 дронів «Камікадзе». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. В Криворізькому районі Дніпропетровської області цієї ночі через падіння уламків збитого безпілотника на об'єкті енергетичної інфраструктури спалахнула пожежа. Як розповіли в силах оборони півдня України, російські окупанти спрямували кілька хвиль шахедів, а бойова робота по відбиттю повітряної атаки тривала близько 5 годин.
Пізніше голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул уточнив, що внаслідок ворожої атаки застосовувались відключення електроенергії у частині міста. Але до 3-ї години ранку енергопостачання було відновлено. Тим часом у Луганській області у селі Маківка поліцейські разом із цивільними потрапили під російський обстріл. На жаль, серед працівників МВС є постраждалі. Про це повідомив голова ОВА Артем Лисогор. За минулу добу по Макіївці та Невському росіяни вдарили з мінометів та ствольної артилерії. У напрямку Невського спрямували 20 безпілотників. Авіаційних та інших ударів завдано по Твердохлібовому та Білогорівці. На останній ворог зосередив і штурмові зусилля, а на Донеччині російські військові 11 квітня скинули дві керовані авіабомби, зокрема на селище Багатир. Там пошкодили 24 приватних оселі та авто. Також минулої доби ураганами армія РФ вдарила по Малинівці Покровського району. На жаль, на Донеччині одна людина була поранена від обстрілів за добу. Про це написав у своїх офіційних соцмережах начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Гучно було і на Харківщині. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів. Як інформує голова ОВА Олег Синєгубов, на жаль, маємо 3 постраждалих серед цивільних. Також внаслідок атаки РФ зафіксовані пожежі в лісі та в 3 приватних будинках в селищі Великі Проходи. В Запорізькій області поранено одну жінку внаслідок артилерійського обстрілу РФ міста Гуляйполе. Загалом, як повідомили в ОВА, впродовж доби окупантам вдалося, на жаль, завдати 279 ударів, і стосувалися вони 8 населених пунктів Запорізької області, в тому числі гатили і по енергетиці. Також військові РФ з безпілотника атакували житловий будинок у Качкарівці на Херсонщині. Внаслідок детонації вибухівки поранений місцевий житель. У нього діагностували вибухову травму та уламкові поранення грудної клітини. Чоловіка шпиталізували, про це написали в ОВА. Тим часом у поліції показали наслідки обстрілів Сумщини за останню добу. За інформацією правоохоронців, 4 людини поранені, пошкоджено 12 приватних будинків, ще 3 господарчі споруди, шкільну їдальню та гараж. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук звернулася до українців із проханням допомогти у стабілізації енергосистеми після масштабних атак Російської Федерації. Цитую. Ми просимо наших споживачів розуміти, що зараз потрібно дуже відповідально ставитися до енергоспоживання. Дуже відповідально, особливо в пікові години навантаження, пікові години споживання. Це зранку та ввечері, сказала вона.
У Білому домі також відреагували на удари РФ по енергетиці України. Прес-секретар Карін Жан-П'єр зазначила, що диктатор Владімір Путін продовжує намагатися зламати дух українського народу і занурити його у темряву. Далі пряма мова. Удари по Україні за останні 24 години є ще одним жахливим нагадуванням про те, що потреба України є критично важливою, сказала вона. Також прес-секретарка Білого дому зазначила, що Палата представників має вжити термінових заходів для ухвалення двопартійного додаткового законопроекту про національну безпеку, аби США змогли надіслати Україні більше засобів протиповітряної оборони. Тим часом міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба вчергове підкреслив, що посилення ППО є одним із пріоритетів для України цього року. Дослівно, прошу. Перший пріоритет на 2024 рік – ППО. І не просто ППО, а «Петріот» і САМП-Ті, які здатні збивати балістику. Треба діяти дуже сфокусовано, не треба розмивати, сказав міністр. Зазначу, системи САМП-Ті можуть збивати цілі на відстані до 150 кілометрів та на висоті до 25 кілометрів. Також ЗРК може знищувати балістичні ракети, які РФ доволі часто використовує у війні проти нашої держави. Крім того, дефіцит систем ППО став причиною активізації ударів росіянами авіабомбами по прифронтових районах і може стати вирішальним фактором захоплення міста Часів Яр у Донецькій області. Про все це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Також американські аналітики зазначають, що російські удари змусили Київ ухвалювати складні рішення між покриттям системами ППО великих населених пунктів у тилу і активних районів на передовій. Поки будемо рухатися далі, Україна повернула тіла ще 99 військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи свободу нашої батьківщини. Про це повідомляє Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Зазначається, що репатріювати вдалося 77 тіл військових, які воювали на Донецькому напряму, 20 тіл воїнів, які воювали на Запорізькому векторі, та 2 тіла захисників, які воювали на Харківщині. Наразі встановлюються особи загиблих, після чого тіла наших героїв будуть передані родинам для гідного поховання. Тепер розповім про новини із Російської Федерації. Українська бавовна продовжує гастролювати по містах країни-агресорки. Так, вночі 12 квітня росіяни поскаржилися на атаку безпілотників у Ростовській області. Губернатор Василій Голубєв заявив про нібито збиття 4 дронів, але не вказав, де саме. За його словами, постраждалих та руйнувань нібито немає.
В російських телеграм-каналах тим часом пишуть, безпілотники атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. Ба більше, один зі збитих літальних засобів впав на територію заводу. Нагадаю, це підприємство раніше вже було атаковане 13 березня. Тоді воно було змушене призупинити свою роботу. Ну а паралельно з такими гучними бабахами не менш гаряче було і в російському Білгороді. Місцева влада заявила про 6 атак за 12 квітня. Один із безпілотників врізався у будівлю «Газпрому» і постраждали двоє людей. Про загрозу хлопків повідомляли вранці у Курській області. У обласному центрі вмикали сигнал повітряної тривоги. Водночас російські міста продовжують затоплювати великі води. Внаслідок прориву двох дамб в Оренбурзькій області катастрофа нікуди не щезає. Рівень річки Урал біля Оренбурга перевищив небезпечну позначку майже на 2 метри. Сьогодні у місті очікується пік повені. Влада тамтешня вже повідомила, що там підтоплено 4963 присадибні ділянки та 2687 будинків. Також підвищується рівень річки Тобол, а в Кургані за 12 годин він виріс на 10 сантиметрів і вже досяг позначки у 399 см. Пік паводку в місті очікується 15 числа, ну а також в Оренбурзі оголосили вже про масову евакуацію. Рівень води в місті критичний, сягнув уже понад 11 метрів. Ситуація накаляється. Друзі, будь ласка, пишіть всі свої думки стосовно почутого та побаченого в коментарях. Вся наша команда «Сейчас» буде неймовірно приємно вражена вашою активністю, тому налягайте на вподобайки, на свої коментарі, на підписки. Обов'язково діліться цим випуском і натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Я вам вельми вдячна за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах.